Закон України про національну поліцію. Дійшли ми до восьмого розділу, який називається «Громадський контроль поліції». І таке є, бачите? Ну, я впевнений, що ні, ніхто не знав про такі статті, ніхто не читав цей закон аж до там, от стаття номер вісімдесят шість. Зараз ми прочитаємо, про що в ній йдеться. Звіт про поліцейську діяльність, бачите? Це дуже цікаво. Перший пункт. З метою інформування громадськості, громадськості про діяльність поліції керівник поліції та керівник територіальних органів поліції раз на рік готують та опубліковують на офіційних веб-порталах органів поліції звіт про діяльність поліції. Це про поліцію, так? Другий пункт. Щорічний звіт про діяльність поліції на територіальних органів поліції повинен містити аналіз ситуації зі злочинністю в країні чи регіоні відповідно, інформацію про заходи, які вживаються поліцією та результати цих заходів, а також інформацію про виконання пріоритетів, поставлених перед поліцією та територіальними органами поліції і відповідними поліцейськими комісіями. Ось так от повинен виглядати цей щорічний звіт. Ну і третій пункт. Керівники територіальних органів поліції зобов'язані регулярно оприлюднювати статистичні та аналітичні дані про вжиті заходи щодо виявлення, запобігання та припинення порушень публічного порядку на офіційних веб-порталах органів, які вони очолюють. Ну, така цікава стаття, ну, щось, щось такого нового чи, чи супер інтересного, цікавого в, в ній нема, звичайно, але ну так, для загального знання, загальної освіти, то можна прочитати. Будемо тепер знати.